Головні події міста та регіону на часі. В студії Яна Потоцька. Вітаю. В Києві рятувальники завершили аварійно-відновлювальні роботи на місці влучань 6 червня. Вивезено понад 3000 тонн залишків від будівель. Нагадаємо, внаслідок цієї атаки загинуло троє вогнеборців київського гарнізону. Постраждало 23 людини, серед яких 16 рятувальники. Вранці 9 червня окупанти знову атакували Київ та область.
Внаслідок російської атаки пошкоджено офісну будівлю в Дарницькому районі. На місці працюють служби. З'ясовуємо ступінь пошкоджень. Інформація уточнюється. Чергова нічна атака ворога на Київщину. В області працювали сили ППО. Є збиті ворожі цілі. Постраждалих серед населення немає. Внаслідок ворожої атаки в Бориспільському районі пошкоджено два приватні будинки, автомобіль та господарча споруда. У них посічені фасади та вибиті вікна.
Тероризують окупанти і Нікопольщину. На вихідних били по місту та прилеглих громадах з градів, дронів та артилерії. Пошкоджено приватні будинки, два підприємства, автівки та лінії електропередач. Через обстріли поранення отримали четверо людей. Внаслідок ударів кабами по Межівській громаді загинув чоловік.
Внаслідок артобстрілу Нікополя дістав множинних осколкових поранень 42-річний чоловік. У тяжкому стані його госпіталізували. Внаслідок атаки безпілотника зазнав поранень 24-річний чоловік. Він теж під наглядом лікарів.
Не давали спати і на Миколаївщині. Вночі обстріляли Костянтинівську громаду. В результаті комбінованого удару пожежа спалахнула на складському приміщенні агроферми. На щастя, обійшлося без постраждалих. Найбільше били по Харкову. Удари прийшлися по чотирьох районах. В людей побило будинки, також постраждали адмінспоруди, іподром, декілька багатоповерхівок та дитяча залізниця. Відомо про трьох загиблих, ще 23 людини поранено. За життя двох харків'ян досі борються лікарі.
Внаслідок ударів баражуючим боєприпасом типу «Ланцет» в Недригайлівській громаді поранення отримали 7 людей, одна з поранених вагітна. В Есманській громаді дрон атакував двох цивільних, також пошкоджено приміщення магазину, навчального закладу, приватні житлові будинки та автівки. Тим часом бійці сил спеціальних операцій атакували аеродром Саваслейка. За попередньою інформацією, військові відмінусували з російського повітряного флоту літаки Міг-31 та Су-30-34, з яких окупанти били по території України. Також українські дрони завітали і на російський завод у Чебоксарах, який постачає електроніку для кораблів, підводних човнів та дронів. Після атаки підприємство призупинило свою діяльність.
Еще взрыв.
Нові квіти, охайні кущі та покошені газони. Цього разу комунальники приводять до ладу паркову зону на проспекті Металургів. Косарі стали до роботи о 7 ранку і вже покосили траву на території площею 2000 квадратних метрів. Крім того, зеленбудівці підстригли кущі та посадили 6 сотень квітів. Це рослини у підвісних вазонах та однорічки, які висаджуються в ґрунт. Вони гарно доповнюють багаторічні квіти, які тут цвітуть протягом всього літа та осені і залишаються зимувати. Серед таких ешольція жовта, макоподібна рослина родом з Північної Америки. Вона якнайкраще пасує для декорування схилів, клумб, кам'янистих гірок. Усі квіти, які висадили на проспекті Металургів, невибагливі і призвичайні до місцевого клімату.
Квіти у нас разнообразні: петунія, сурфінія, тагетіс, ну і інші. Дуже багато квітів ми висаджуємо. От уже до цього моменту ми висадили вже 3,5 тисячі квітів висадили, тільки на інших об'єктах висадили. Це сквер Поверхні, районна адміністрація, коло по вулиці Петра Сагайдачного. Макет ми це робимо на місці. Зразу. Ми бачимо, які квіти приїхали, смотримо на клумбу, які квіти дуже підходять до цієї клумби, ми ті висаджуємо. Конкретного малюнку тут нема, тут все везде очень по-різному. На каждое, да, все на клумбі, да, природно, да. Все от самой клумби зависит.
Розумні роботи, прилади, конструкції та безліч інших цікавинок. Все це створили запорізькі школярі, а демонстрували на фестивалі «Ефест», який відбувся в Запорізькому ліцеї номер 15. Все для того, аби показати важливість інженерії та інформаційних технологій в нашому сьогоденні. Більше бачила Ірина Чернова.
Наша кафедра готує фахівців в напрямках інформаційних технологій. Це можливість і створювати розумні міста, і керувати цифровим бізнесом, і захищати дані і інформацію.
Семирічний Данило уважно слухає розповідь про професії майбутнього, які згодом можна буде опанувати у Запорізькому виші. Хлопець не по літах розумний. До цього на фестивалі він переміг у вікторині учасників, які набагато старші за нього. От про цього робота він знає більше за всіх.
Я знаю, що він дуже корисний в космічних кораблях в майбутньому. Він може попереджати про небезпеку і навіть захищати. Я знаю, що роботи це якби витвір людини для того, щоб вони допомагали їм.
А тепер давай оцієї хватай. О, так, ти захватив, є. А тепер оце піднімай. Підніми. О, єсть. А тепер можеш перемістити. О, і поставити. Так, раз, і поставив, і звільнив її.
Вчитель математики та фізики Володимир Петренко пояснює принцип дії підйомного механізму екскаватора. Це полегшена модель для дітей, щоб її зробити, часу піде не менше 4 днів. Каже, вірить, що за інженерією майбутнє, а головне – організувати та вмотивувати учнів.
Коли учні своїми руками щось роблять, вони дістають певний досвід, і вже потім можна бачити якісь результати з них. Звичайно, якби побільше в школі було отакого, от, як оце, ну, на інженерному фестивалі, або ж виділялися для цього якісь години Міністерством освіти, це було б значно краще, ніж би ми вчили сухо оцю фундаменти цієї науки. Я дуже хотів би, щоб наші учні були інженерами, тому що, як ви бачите, в сучасних умовах, що рухає прогрес? Звичайно, інженерія. Всі дрони, всі це виготовляється, це треба мати мізки, це треба мати знання, це треба вміння.
А от Кіра, учениця другого класу, вже зараз із користю поєднує свої знання із захопленням. Вона вже понад рік виготовляє сережки та браслети, продає або дарує друзям. Ці вироби вже зараз можуть гідно конкурувати на ринку прикрас.
Треба спочатку зробити застіжечку, а потім нанизувати.
А потім, коли закінчив, а ще одну застіжку і браслет зроблений.
Матвій також, окрім здібностей, має ще й бізнесову жилку. Точно знає, який прилад матиме шалену популярність влітку. Виготовити вентилятор йому допоміг тато.
Я виробив із картону та із машинки, він його дійства на моторчик взяв і батарейка. Тут внизу батарейка можна послухати. Отут батарейка. Тут моторчик сам. А чого воно крутиться? Оце запасна лапа. Ось.
Марк працює у техніці стимпанк. Це своєрідний дизайн предметів чи одягу. Каже, якось побачив у новинах, що після ворожого прильоту в будинку було знищено цілий під'їзд. Тільки от такий півник і вцілів. Його тоді подарували президентові. Марк вирішив зробити свого непереможного півника, посиливши кераміку металевими деталями.
Всі наші локації, вони засновані на наукових знаннях. Це знання математики, комбінаторики. Отам далі в нас є представлено, як можна із фігур складати різноманітні інші фігури або, наприклад, тварин, будиночки і так далі. Для дітей, які в нас ще тільки майбутні першокласники, це ось така цікава вправа про гусінь, яка оживає від того, що збільшується її об'єм, і вона починає оживати. І локація, де проводяться найпростіші досліди, це модель вулкана на основі дії соди та уксуса.
Громадська організація саме про ProLab і за підтримки Нова Україна, вони інженерний тиждень вже проводять з 2020 року. В цьому році ми взяли участь вперше. І потім у них умова була щодо охочих проведення саме проєктного пілотного проєкту «Інженерний фестиваль». І із 166 заявок вони обрали 10 шкіл з усієї України. І ми увійшли в десятку.
В рамках фестивалю «Ефест» провели також майстер-класи з технічної творчості, робототехніки та радіоконструювання. Організатори та учасники сподіваються, що й наступного року потраплять до списку обраних шкіл і зможуть знову провести цей захід у своєму ліцеї. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через Telegram-чат-бот. На цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.